Демонстрація роботи приладу після відновлення силової частини. Ось його рідні транзистори всі. Та ел ем триста сімнадцять його ж. Не знаю, сфокусується чи ні. Тут ю ті сі виробник іде. Їх міняють на ес ті, щоб зменшити викиди в момент старту. Тепер, що у нас є по тестовому стенду? Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу, вольтампер, ваттметр, інші вихідні характеристики. Цей мультиметр включений по батареї, по шунту шунт на шістдесят ампер шістдесят мілівольт. Відповідно, мілівольти відображатимуть ампери. З негативним знаком роботи від батареї, з позитивним знаком заряд. В якості батареї використані на даний момент дві батареї у мене запаралелені. Тепер запускаємо прилад на холостому ходу спочатку. Чуємо звукову сигналізацію. Інерційність відображення інформації на відео, по факту цього немає. двісті тридцять три вольта на виході. двісті тридцять, це нормально. Форма сигналу синус, нічого не спотворено. Власне споживання один і два ампери, один двадцять чотири, один двадцять п'ять відображає. Так, тепер даємо навантаження. В якості навантаження лампа розжарення на триста ватт буде. Ось, будь ласка, навантаження. Індикатор навантаження відображає червону поділку. Навантаження триста десять ватт майже. двісті тридцять п'ять вольт. Тобто компенсація спрацювала, навантаження повне. Синус у нас нормальний. Зараз, секундочку, щоб було краще видно. Споживає від батареї тридцять два ампери. Так, тридцять два вісімдесят два. Зараз переключ-, переключу і подивимося, яка напруга. Це на клемах акумулятора, тобто провідники також потрібно враховувати. дванадцять сімдесят п'ять. триста один ватт уже напруга стаб-, напруга на виході стабілізувалася, потужність також стабілізувалася, лампа прогрілася. Якби на цьому все. Сфокусуємося зараз на навантаженні. Все нормально. Можемо зробити менше навантаження.
Ну от, будь ласка, менше навантаження, лампа розжарювання на двісті ват. двісті сімнадцять і дев'ять вата. Ну, воно потім скомпенсується, це нормально для таких приладів. двадцять дві цілих сорок одна сота ампера. І скільки це вольт? Ну, тих же дванадцять вісімдесят дев'ять вольта. Подаємо електричну мережу. Ой. Є. Тепер включаємо цей перемикач. Чекаємо трохи. сто дев'яносто дев'ять. Виставляємо, щоб вхід-вихід був схожий, і побачимо, наскільки точно відображає його індикатор. Яка різниця між ними? Скоро спрацює реле. Все. Тепер вхід і вихід будуть однакові, поки не спрацює ще раз реле. Бачимо, що вхід з виходом абсолютно однакові. Там похибка в районі одного вольта. Ваттметр, зачекайте. двісті двадцять три, двісті двадцять три, двісті двадцять два, тобто тут також один-два вольта похибка. Нормально відображає все. Перевіряємо роботу вбудованого релейного стабілізатора напруги. Піднімаємо напругу. Все перемикає, все нормально працює. Більше в мене немає на даний момент. Тепер понижаємо. Реле працюють. Заряд, бачимо, йде. Заряд встановлений на десять ампер. Так як батареї більше не встигають накачати, ну по суті десять ампер ці прилади видають. Для них це не проблема. Зараз понизимо, він перейде на батарею. Вентилятор, коли навантаження або заряд батареї, працює. Коли навантаження як такого нема, вентилятор вимикається. Зараз працює прилад від батареї. Ми це можемо бачити по мультиметру. Мінус двадцять два ампери. Ще раз піднімаємо. Все, спрацювало реле. Перейшов на мережу, все нормально працює.
Так, зачекаємо. двісті тридцять в мережі, двісті тридцять п'ять, двісті тридцять шість. Який струм? Ну, майже десять ампер, все нормально. Перемикаємо. Так робити недоцільно. Потрібно перемикати, коли прилад виключений. п'ять ампер в режим п'ять ампер. Так, утримує своїх п'ять ампер. Знов перевіряємо роботу від батареї. Будь ласка, працює. Навантаження відображає три поділки. Ну, відповідно, батарею повністю відображає, тому що батарея у мене якби заряджена. Подаємо мережу. Чекаємо. Все, перейшов на мережу. Піде заряд. Можемо навіть побачити трохи, як напруга росте. Виставимо десять ампериків. Бачимо, як росте напруга на батареї. На цьому все. Прилад справно працює.